А хто прийшов? Чи ніхто не прийшов? Ми реально стали, хотіли займатися, якось нормально це наладити. Ви нам зараз відвертаєте, влада від нас відвертається. Так і це треба сказати журналістам, показати, що деякі депутати не хочуть нас підтримати, комісії деякі. Ми прийдемо сто чоловік, зберемося і нормально виступимо. Хай нас покажуть по Т С Н, по I C T V. Конкретно. І все, просто об'яснити ситуацію.
Так, давайте не всі
Получається, коли ти хочеш щось проявити, якусь ініціативу, допомогти, то від тебе відвертаються.
Я не хочу проект рішення. Яка там сума?
В АТО тебе
Что это большие деньги для района?
Да, шановні депутати, Сергій Сергійович,
Прийде сто чоловік і буде видно.
Тебе використовують, ходиш ні.
Шановні депутати, ми всі почули, ми поговорили, а зараз у нас поіменне голосування, і кожен з вас так само, як по, по всіх питаннях, які ми ставимо, буде, буде голосувати так, як йому підказує своє бачення і совість. Давайте, будь ласка.
Прошу підтримати.
Так, дякую. Сідайте, хлопці. Сідайте. Шановні депутати, є пропозиція ставити на голосування за основу. Шосте питання. Будь ласка. За вісімнадцять, проти нуль, утрималось нуль, голосувало п'ять. Рішення не прийнято.
Поставьте еще раз на переголосование.
Дякую, шановні депутати.
Поставьте на переголосование.
Почекайте, давайте це наші депутати пропонують. Хай поди... Що ви виключили список, будь ласка. Рішення не прийнято поки. Пропозиції потім ви завжди можете. Що ви виключаєте?
Список можна показати?
Хто наш
Хто їх підтримує?
Може хтось...
Поіменне голосування покажіть, будь ласка, хай всі бачать.
Куди ви спішите?
Сергій Миколаївич, поставте на переголосування. Можливо, хтось чекає,
Є пропозиція.
Є пропозиція депутатів.
Я зараз не по порядку денного, але і переголосування у нас в кінці сесії, так що, вибачайте, це у нас процедура, щоб ми не порушували. Буде. Коли я в кінці сесії даю пропозицію, запитую вас, чи є доповнення пропозиції, будь ласка. Дмитро Володимирович, куди ви спішите? Де? Де депутати побачать, як вони проголосували? Включіть.
Сказали далі.
Включіть, далі ніхто не казав.
Наша ми на сайті?
Зараз подивитися, хто підтримує людей, які захищали нас.
Роздивлялися півгодини.
Туди ніхто не хоче йти, вони пішли. Розумієте? Ні один з нас не хоче туди йти.
Що таке сто тисяч для бюджету? Як буде три організації, всі прийдуть і всі дамо.
Ми своїх дітей не хочемо пускати. Вони ідуть.
Дмитро Володимирович, я дуже дякую. Ви сідайте, хлопці. Є пропозиція в кінці роботи сесії, можливо, якщо депутати запропонують, вже запропонували.
Та була пропозиція.
У нас завжди.
Вже була пропозиція.
Покажіть нам список, хто й проголосував за них, будь ласка. Хай вони побачать.
Ти можеш включити? Будь ласка, включіть. Поки що питання не прийнято, є пропозиція переголосувати, але це в кінці роботи сесії я поставлю.
А чого? Що по регламенту вас просили переголосувати?